Доброго дня, шановна Ірпінська громада. Цим зверненням я хочу подякувати нашим працівникам Ірпінської міської ради, управлінням, структурним підрозділам, комунальним підприємствам за ці непрості три тижні. Дуже вам дякую. В місті порядок, місто не зупинилося. Хтось сказав, що не буде Маркушина і місто зупиниться. Все. Ні, друзі, я на місці. Я кожного дня проводжу наради з нашими комунальними підприємствами, з нашими управлінням освіти, з управлінням ветеранської політики, з нашим соцзахистом. Ми кожного дня з восьмої ранку до вечора на зв'язку. Багато запитань ми вирішуємо. Так само працюємо з нашими міжнародними партнерами, але в онлайн форматі. Друзі, місто працювало і буде працювати. Я вас в цьому запевняю. Друзі, тепер е, трохи цікавого і сумного. Що роблять самозванці, що роблять рейдери? Е, Анжела Макеєва проводить по півтори години наради з нашими працівниками. І коли вони виходять з цих нарад, вони віддзвонюються мені і кажуть: вибачте, ми витратили півтори години нашого робочого часу не про що. Тобто людина на сто відсотків некомпетентна. Можливо, вона компетентна в спорті, тоді треба займатися спортом. А в життєдіяльності та забезпечення нашим містом сто відсотків некомпетентна. Що вони роблять? Бігають, фоткаються разом з Кравчуком, Устич, Пащинським та його тещею по різним закладам і імітують бурну діяльність управління містом. Так я хочу вам сказати, бурна діяльність – це не фотки в Фейсбуці. Треба компетентно управляти містом, а не робити вигляд, що ви управляєте. Це дві принципових різниці. Друзі, багато запитань, що з цим будемо робити. Що будемо робити з моїм домашнім арештом? Завтра в мене буде прямий ефір, де ми з вами поспілкуємося, я вам відповім на ваші запитання. Завтра будуть дуже цікаві новини, неочікуваний гість. Підключайтеся, все буде Ірпінь!